Це багатоповерхівка на вулиці Козацькій у Чернігові. п'ятнадцятого березня цього року у будинок влучив російський шахед. Внаслідок удару почалася пожежа. Дві квартири були зруйновані, ще дванадцять пошкоджені. сімнадцятого липня тут почали аварійно-відновлювальні роботи. Константин живе в цьому будинку. Каже, йому пощастило, бо квартира не постраждала.
Дыма было много. На пятом этаже там загорелось. А так, ну, все переживали, понимаете? Все-таки жизнь, жизнь, и потом остаться без ничего. Все с нетерпением ждут, когда построят.
Пані Марія з сусіднього будинку. Жінка пригадує вечір п'ятнадцятого березня. Російський шахед вона бачила на власні очі.
Довго стояв над садиком. Я думала, в садик він попаде, а він попав туди. Тут ночі воно случилося вечором, так, поздній вечір. Тут людей було і боси, і які хоч стояли. Море людей було.
сімнадцятого липня, за чотири місяці після удару, п'ятиповерхівку почали відновлювати. За словами виконроба Сергія Бондарця, наразі тривають демонтажні роботи. Чоловік каже, це найскладніший етап.
Складнощі, тому що зараз от плити перекриття практично вони в повітрі висять. Зараз ми прибираємо там мусор, те, що згоріло, все прибираємо, а потім вже будемо демонтувати плити перекриття. І тут ще на сходовій частині несуща стіна, вона практично не тримається.
Загальна вартість аварійно-відновлювальних робіт становить понад чотири і вісім мільйона гривень. Їх фінансуватимуть із бюджету міста, розповіла Суспільному представниця управління Ж К Г міськради Тетяна Корж. За її словами, завершити роботи планують до початку опалювального сезону.
Це саме аварійно-відновні роботи, тобто вони забезпечують закриття периметру, даху, для того, щоб можна було підключити комунікації, будуть монтуватися плити перекриття між поверхами та покриття на даху, буде відновлюватись покрівля, будуть відновлюватися внутрішні перегородки та будуть відновлюватися двері і вікна у пошкоджених квартирах.
Тетяна Корж додає, ремонт квартир міський бюджет покрити не зможе.
Тут уже ми надію покладаємо на допомогу державу, є відновлення, можуть подаватися власники, також на допомогу донорських організацій, благодійних організацій і на сили, на сили власне, власників будинків.
Сніжана Мазур, Олександр Тірок, Суспільне новини, Чернігів.